Ахо, зараз побачила одне видіння з Херсонщини, хочу з вами ним поділитися. Я вже казала, да, що ми в тонкому плані дуже активно працюємо, там стоїть робоча зона, працюємо і з каналом для тварин, і для людей, і психологічну матрицю допомагаємо утримувати. І я періодично сканую, як іде робота, як ідуть справи, і побачила дещо дуже цікаве, і хочу з вами цим поділитися. Там, на тій території окупованій, тимчасово окупованій, які люди зараз потрапили ось в це бідство, це величезна біда. Дуже. Ми, на жаль, всього не знаємо, тому що в нас немає туди доступу інформаційного. Я думаю, що колись ми вже знаємо всю правду. Але більш-менш ми дещо можемо і чути інформаційно, і, я ж кажу, бачити в енергетичному плані. Так ось дивіться, що відбувається. Ті люди в великій біді. Ну, по-перше, і не зреагували, і кинули на призволяще, і розповідають, що це ЗСУ все зробило. Ну і взагалі людям зараз геть не до цього, людям зараз потрібна допомога, вони без зв'язку, вже без води, да, вже там прямо катастрофа. І тепер дивіться, я побачила, що серед них є певна частина людей, які, я не можу сказати, що вони за росіян, але вони не мали ще чіткої своєї позиції. Ну, по типу, ну хай би вже ця війна закінчувалася, залишили нас спокою, нам все одно бути з Росією чи де. Чи, ну, ми не знаємо всієї правди. І десь там вже попрацювало і їх телебачення, і їх схеми, і тому була там на тих територіях певна свідомість українців, яка не до кінця визначилась, або навіть була за ворога. Ну, з різних причин. Тепер ця катастрофа, знаєте, отак змила все. Тому що вони бачать, що вони кинуті на призволяще, тому що вони бачать, що до них немає ніякої справи, вони не мають ніякої цінності для Росії. Тому що. І це, знаєте, така, ну, величезна акція по прозрінню наших українців, які не визначились до кінця в своїй позиції. І це запускає також якусь реакцію і серед росіян. На якісь вібрації, можливо, це якісь родичі, можливо, це там напівкровки, знаєте, наполовину російське, наполовину українське. І це дуже-дуже цікаво. Ну, що я взагалі про це так не дивилася і не думала, а ось це побачила.
Ще бачимо один феномен. Я вже про нього казала, щось відбулося в просторі, якийсь виворіт самої реальності. І те, що я зараз із своїх ченнелінгів отримую, це інформація, що це іспит був для українців, якийсь останній. І ми його, судячи з усього, добре, класно проходимо. І дійсно зараз підключаються міжнародні партнери, і дають там нам і фільтри, і воду, і, ну, більше включаються. Але це і іспит для Росії, і вона його не проходить. І саме це тепер включає цей перевернутий екран. І так як я розумію ту інформацію, яку я отримую, що зараз наступає час іспиту росіян. І вони до цього зовсім були не готові. Ну, як і ми були не готові в свій час, але мусили, да? Але в цих буде, знаєте, так довго будуть включатися і прокидатися, і про що вже зрозуміло, що зараз буде якась інша історія, і ми будемо тепер спостерігати в нашому телебаченню іншу картинку, де біда і де іспити, да, приходять туди. Що там буде, як там буде, я не знаю, але для мене зовсім зараз очевидно, що змінився якийсь простір, і він змінився саме після цієї події. І як не дивно, якось в цьому також приймає участь вода. Чи вона створила, знаєте, ще одну лінзу. Я багато раз кажу, що ми живемо в такій лінзі, одна із океану і вод планети, інша із атмосфери, і ми, знаєте, як наше око так само з цією реальністю контактує, так само і наша реальність створена, ну, як голографічний такий ефект. І якось ця вода щось віддзеркалила, щось пробудила, щось вона там робить. І вона піде, вона змінить ландшафти, і ми дивимося на страхіття, ми дивимося на те погане, до чого призведе, але ми в енергоінформаційному полі дивимося, що з часом принесе це і якісь плоди, чи благословення, чи щось інше, <laughs> може там щось вимиє, може там щось відкриється фізичне чи енергетичне, не знаю, але ще я бачу якесь певне здивування чогось, що буде знайдено після, як знаєте, після цієї мутації чи щось таке. І це, знаєте, такий союз і природи, і цих людських страждань, і всього, і на цьому всьому щось буде ще щось. Тому робота йде зараз, да, дуже-дуже важко багатьом, особливо ті, хто на тій стороні, але, як не дивно, от бачите, я так на це не дивилася, що для багатьох з них це може бути також час усвідомлення і кінцевого вирішення для тих, хто ще своєї чіткої позиції не мав. Тож, мабуть, всі ми платимо свою ціну за позицію громадську, да, і це, як не дивно, на фоні цього горя також частина такої великої роботи. Тож, дай Боже, да, щоб якнайшвидше біда пішла, люди змогли хоча б повернутися і хоч якось, да, починати жити. І слава тобі, Господи, що це все-таки влітку, а не восени чи взимку, чи бо тоді б взагалі це було б страшне щось. І так багато людей страждає від переохолодження і всього. І тварини, і природа. Ну, зараз надскладний період. Але, бачите, якось на фоні цього і щось нове з'являється. Тож, дивимося, чекаємо на новини. Вони будуть різні, все, але ще раз кажу, в мене таке відчуття енергетичне, що, знаєте, як в футболі, коли після якоїсь там, не після, не якоїсь, а після перерви йде заміна воріт. Знаєте, грали в одну сторону, наші ворота були тут, а тепер в іншу. От якось зараз події будуть дуже стрімко розвиватися в іншу сторону. Не буду вам пропонувати купувати попкорн і дивитися, тому що, знаєте, це надскладні такі теми, і вони потребують поваги, але в цій повазі все одно треба якось бути здатними на такий нормальний сарказм. Тому будемо ми радіти чи не будемо, це діло інше, але будемо дивитися. Все. Дякую за вашу увагу. Подивіться зараз туди, да, що виявляється цей іспит для цих людей, да, для тої частини, ще і на цьому рівні. Тож допоможемо їм узріти, прозріти. Да? Може, це наші прокляття їх досягли, бо вони частково також були в тій матриці, то може швидше люди з тієї частини України почнуть прозрівати швидше, так? Не знаю, да, це вже така справа Всесвіту, як він працює. А ми робимо свою роботу. Все обіймаю всім серцем, Еви.